Друзі, доброго дня, здрастуйте. Сьогодні розберемо, як працювати з бізнес-процесом виробництва. Тобто є у нас додаток виробництва, відповідно, і тоді, коли ми до нього потрапляємо, то можемо тут запускати задачі. Ну, ось бачимо, що у нас вже декілька задач тестових встановлено. І, звісно, що ми можемо запустити наступну задачу. Для цього ми натискаємо, як і в попередніх версіях, на «Створити процес» і відразу потрапляємо до задачі. Тепер конкретно розкажу, що треба зробити тут для того, щоб запустити виробництво. По-перше, додаємо товар, який ми будемо виробляти. Скажімо, це буде лямки. Лямки. Обираємо. Тепер нам потрібно обрати паспорт. Робимо це. І відповідно обираємо цей паспорт. Ось він у нас. Закриваємо. Бачимо, що ось у нас паспорт вже з'явився. При цьому ми можемо налаштувати новий паспорт, якщо це потрібно, і звісно, що в такому випадку ми зможемо обрати його. Але в даному разі ми будемо розглядати той варіант, тоді, коли у нас вже технологічна карта створена, і таким чином ми її можемо далі відпрацьовувати. До речі, якщо у нас нема паспорту, то ви його можете створити наступним чином. Тобто натискаєте на «Створити нову Т К», нову технологічну карту, виставляється підпроцес до цього. Ось таким чином це робиться. Ви потрапляєте до нього. Тут називаєте новий паспорт, лямки версія два, скажімо, і вказуєте ті товари, які потрібно внести в цю технологічну карту і у відповідній кількості. Ми можемо обрати зі складників, ну, тобто матеріали і зі складників, наприклад, там тропи або липучку. Ну і відповідно створити новий паспорт. До речі, це поле пошуку. Ну, зараз я вже готовий продукт сюди вніс, і ми його ось сюди вносимо. Зберегти. Для того, щоб у нас створився, створився паспорт, ось тут треба ще обрати, як бачите, можуть помилки виникати, тоді, коли у вас виникають вони, не тусуйтесь, обов'язково їх прочитуйте і відповідним чином реагуйте на це. Ну і звісно, що ми тут назвали нову версію паспорту, а тут ми створюємо цю версію для нашого продукту лямки на ер пе ес нейлон.
Ось таким чином. Ну, до речі, тут можна, в принципі, підредагувати, звісно, що при потребі кількість, я маю на увазі, і таким чином вплинути на створення нової технологічної карти. Для, тоді, коли ми все узгодили для себе, натискаємо на така створена карта. Бачимо, що лямки версія два у нас вже створилася. Повертаємось до нашої, до нашої попередньої, попередньої задачі для того, щоб все ж таки виробництво запустити. Ну, бачимо, що ми тут вже обрали цей паспорт. До речі, тоді, коли ми переходимо у налаштування паспортів, бачимо, що з'явилася та друга наша версія, яку ми вибрали. Про вибір другого паспорту, який ми створили, буде далі. Переходимо на статус підібрано, оскільки ми обрали той паспорт, який нам потрібен був. Переходимо, тоді, коли ми перейшли на етап підібрано, тепер ми можемо проставити тут загальну кількість товарів, які нам необхідно виробити. Розгортаємо Т К і бачимо, скільки нам а, насправді потрібно а, складників для того, щоб а, цю партію виробити. Бачимо, що все гаразд, і тому згортаємо Т К. Тепер ми можемо перейти або на етап запущено у роботу, тоді, коли ми виробляємо самостійно, або тоді, коли віддаємо підряднику, то переходимо на етап запущено в роботу підряднику. Обов'язково тут треба вносити клієнта, тобто клієнтом у нас в даному випадку виступає наш підрядник. Може бути так, що у вас кількість затерлася, тому ви знов її поновте і вже після цього запускаєте в роботу. А зараз розглянемо варіант тоді, коли ми запускаємо в роботу підряднику. Тобто обов'язково обирайте клієнта. Я буду брати тестові, тестові контакти, ну і, скажімо, хай буде це тест-постачальник. Обрав його і запускаємо у роботу. Уважно читайте інструкції. Тут, в принципі, є інформація, яка допоможе вам розібратися з тим, що вам потрібно зробити на тому чи іншому етапі вашого виробництва. Якщо ці інструкції потребують доробки, то ви обов'язково про це скажіть.
Як бачимо, в даному випадку у нас створилася задача на передачу матеріалів, тобто видаємо матеріали на виробництво підряднику. І відповідно для того, щоб ви могли передати підряднику фурнітуру, яка йде, ну, фурнітуру і складники, які йдуть на виробництво конкретно цього товару, ви переходите у цю задачу. Потрапляєте до неї, бачимо, що ось тут наша кількість продуктів, складників, які потрібно передати для того, щоб підрядник нам зшив наші лямки. Тобто таким чином ми контролюємо, коли і яку кількість ми продуктів віддали, і тепер ми можемо контролювати строки по виготовленню цього, цієї партії. І тепер тоді, коли ми переходимо у, повертаємось точніше до нашого головного екрану, у додатку закупівлі склад, ми можемо передивитися задачі, бізнес-процеси передано зі складу, ось складські операції, у статусі видано зі складу. Тобто таким чином ми можемо відфільтрувати всі ці, всі ті задачі, які у нас, в яких у нас зафіксовано ту чи іншу кількість товарів, яку ми передали нашим постачальникам для виробництва. І щоб створити такі задачі, ми натискаємо на кнопку «Видано зі складу». До речі, ця кнопка може бути переміщена ось у цей блок для того, щоб вам було простіше на неї натискати і не шукати її по екрану. Натискаємо. Бачимо, що тут можуть бути виникнути деякі помилки. Це не страшно, оскільки ось у нас склад для переміщення, який потрібно вказати. Обираємо, ну, скажімо, основний склад, натискаємо на кнопку, все гаразд, нас пропустило і відповідні задачі у нас вже створилися. Тобто давайте переглянемо їх. Як я обіцяв, трошки змінив інтерфейс, щоб вам було краще працювати. І зараз ось ця кнопка, по-перше, вона змінить колір і вона переміститься ось у цей куток. Для цього я просто оновлю екран. І ось бачите, що таким чином тепер виглядає. До речі, ось цю кнопку я видаляю для того, щоб вона вам не заважала. І надалі ви будете користуватися саме цією кнопкою. Вона перемикає у наступний статус тоді, коли ми передаємо, видаємо зі складу наші складові частини для того, щоб їх вже запустили в виробництво. Як бачите, у нас тут також кнопка процедури, я її також переношу, переношу зараз сюди. Це роблю для того, щоб вам було простіше працювати і ліпше орієнтуватися у інтерфейсі, який ми створюємо. Тобто оновлюю екран і зараз бачимо, що ось він так тепер змінився. До речі, щоб вам було трошки ліпше і більш зрозуміло, як працювати з системою, я трошки переробив ось технологічне створення технологічної карти. Тобто ось ці кнопки я переніс у відповідний блок процедур, і зараз я оновлю екран, щоб ви розуміли, як він буде виглядати після того, як ви будете користуватися системою. Тобто бачите, що ось у нас тут блок процедур, зараз я ці кнопки приберу звідси, а ось ці поля, які нам потрібно заповнювати для того, щоб відпрацьовувати ті дії, які я показував. Ось, як бачите, прибрав ці кнопки звідси, щоб вони вам не заважали. Ну, тепер трошки компактніше інтерфейс виглядає. Тепер вам, здається, буде більш е, удобно працювати. І ми вирішили додати ще ось таку назву цього блоку, для того, щоб вам було зрозуміліше, до чого ці товари відносяться. Тобто це складники за активною технологічною картою, яка у вас зараз активована. Оскільки я відволікся, то ще раз, тобто напомню, що ось тут у нас <clears throat> є бізнес-процеси, точніше задачі у бізнес-процесі, складські операції. І саме тут ми фіксуємо і переглядаємо кількість товарів, які ми передали, дату, коли ми передали ті чи інші матеріали зі складу підряднику. І таким чином ми можемо це контролювати. Тобто повертаємось тепер до нашої задачі. І да, ще момент. Кожен, кожна така задача, кожен такий процес відображає окрему передачу товарів, щоб було зрозуміло. І тепер, повертаючись до виробництва, ми можемо оприбуткувати той товар, який ми виробляємо. Тобто для того, щоб оприбуткувати, нам потрібно ось у цьому полі вказати кількість, яку ми насправді оприбутковуємо. Кількість може відрізнятися від тої, яку ми замовляли. Тобто ми можемо декілька, у декілька разів це оприбуткування зробити. В даному випадку ми маємо Ось такий вигляд задачі. І тоді, коли спробуємо оприбуткувати, бачите, що, по-перше, у нас не вказаний склад для переміщення, і, відповідно, нам його потрібно вказати. Ну, я, скажімо так, це, здається, основний склад має бути. Ось, але це на цьому не завершується. Буде ще інші помилки видаватися, оскільки у нас при оприбуткуванні повинно бути по меншій мірі ось це поле заповнене. А скільки ми, як ви розумієте, повинні вказати тут кількість товарів, які ми оприбутковуємо, яку ми виробили або отримали від підрядника, та оприбутковуємо тепер. Тобто, скажімо, ми оприбутковуємо, ну, по-перше, першу партію, першу частину п'ятдесят штук. Натискаємо «Оприбуткувати». Бачимо, що у нас е, зафіксувалась е, кількість оприбуткована, але поки що ми е, знаходимося на цьому ж самому е, етапі статусі, тобто нічого тут не змінилося, як бачите. Ось, е, далі ми можемо оприбуткувати наступну партію, скажімо, це буде двадцять п'ять наступних штук. Натискаємо «Оприбуткувати». Вже бачимо, що сімдесят п'ять зі ста п'ятдесяти одиниць оприбутковано. Ну і нарешті е, прибуткуємо нашу останню кількість, яка у нас є, оприбуткувати. Бачимо, що все гаразд, оприбутковано, і всі товари, які у нас є, з'явилися у нас на складі. І щоб побачити окремо, кожну окрему задачу стосовно оприбуткування, ми можемо ось передивитися у структурі процесу. Тобто перший раз ми оприбуткували п'ятдесят штук, другий двадцять п'ять, третій сімдесят п'ять. Тобто тоді, коли ми переходимо у ці задачі, то бачимо ось таку інформацію тут. Тобто бачимо, що лямки у кількості п'ятдесят, п'ятдесят штук були оприбутковані на конкретний склад. Тобто в даному випадку у нас таких задач, підзадач з оприбуткування три. А задача з виробництва у нас перейшла у наступний етап оприбуткована. Тобто таким чином ми відстежуємо наше виробництво і бачимо, що все гаразд. Поки що на цьому все. Будь ласка, надайте коментарі і спробуйте протестувати до цього моменту. Далі буде ще одне відео, Я зараз вирішив не перегружати вас, оскільки доволі складний процес, тобто буде дві частини якнайменше. Щиро дякую. Якщо відео сподобалось і все зрозуміло, будь ласка, ставте лайки і діліться цим відео зі своїми партнерами, колегами, клієнтами, щоб вони також змогли скористатися нашими послугами. Щиро вам дякую за увагу. Побачення на зв'язку.